Жінкою рицарем честі в цей поворотний українській історії час стала леді Лариса Арх Зязюн. Про свої сакральні переживання під час таїнства посвяти та яке значення має для леді Лариси об'єднання у дусі з рицарським побратимством, ми почуємо з її слів в інтерв'ю.
Доброго дня, шановна леді Лариса. Сьогодні ви стали рицарем, благородницею рицарського ордену. Чи можете нам розповісти, що саме вас спонукало прийти до ордену і також ваші плани на майбутнє духовне служіння в нашому ордені?
Дякую за це запитання. Я вам хочу сказати, що моя дорога до рицарського ордену була дуже довга. Вона почалася ще у дві тисячі, здається, третьому році, коли приїхав сюди до нас, до Львова, принц Орлеанський Філіп. І я тоді була в нього перекладачем, і ми дуже багато спілкувалися, і він мене тоді запрошував до лицарського ордену. Але якось так сталося, що я була в Києві і весь час в дорозі. І ось, напевно, ця ситуація, яка склалася зараз, коронавірус, потім ця віроломна війна, яка напала на Україну, орда дика. І ми працювали весь час в онлайн, і я була на зв'язку зі своїми друзями, зокрема з сером Ярославом Кмітом. І він мені запропонував якби відновити цю розмову про лицарський орден і запропонував мені вступити. І цього разу я погодилася. Я дійсно захотіла бути в товаристві однодумців, в товаристві людей, які йдуть Христовою дорогою, які люблять Христа, які е, хочуть робити Божу справу, які хочуть допомагати Україні. Знаєте, я все життя по своїй натурі волонтер. Тому що так складалося, що іноді, ну, була така ситуація, що, от, наприклад, в мене на рахунку було сім тисяч і сімдесят гривень, а сім треба було віддати. І я віддавала. Ось, тому ця волонтерська робота, вона не є для мене новою. Але знайти однодумців, знайти людей, які сьогодні щиро цим займаються, це дуже багато значить. Знаєте, тому що іноді кажуть, один в полі не воїн, я переконана, воїн, навіть один. Але коли нас багато, то ми є сила, і це є зовсім інакша, інакша справа. І тому я сьогодні є тут.
Дякую дуже, дякую за відповідь.